Два етапи Кубку світу уже позаду. В цьому році нас чекає останній третій етап, який пройде у Швейцарії. І розпочнуться змагання в Ленцерхайде у четвер. 14 грудня о 15:15 побачимо жіночий спринт. У п'ятницю в той же час спостерігатимемо за чоловічим спринтом. У суботу, 16 грудня, в програмі швейцарського етапу гонки переслідування. О 13:45 на дистанцію вийдуть жінки, і о 15:40 розпочнеться чоловіча гонка. І завершатимуть змагання у неділю перші в сезоні мас-старти. О 13:30 жіночий мас-старт і о 15:45 остання гонка 2023 року чоловічий мас-старт.